Під парасолькою державних коштів, під парасолькою військово-промислового комплексу іде повне занедбання власне сектору товарів народного споживання, до речі, і аграрного сектору. Ви бачите, що зараз робиться в Російській Федерації в першу чергу там з овочевою групою, з борщовим набором.
В Білорусі картопля закінчилася, продавати їх росіянам.
І в Білорусі, і в Росії картопля закінчилась, до речі. Так. І от в тій ситуації, які є, от в тій ситуації, в якій є, що відбувається? Коли у вас в країні скорочується ваше власне виробництво товарів народного споживання, на його місце приходить хто? Імпорт. Приходить Китай. Але коли ми з вами говоримо про Китай, йому ж за ті товари треба щось платити, правда? Що йде основою оплати за товари народного споживання, які безальтернативно заходять на російський ринок?